Всім доброго дня. Шановні колеги, члени комісії, шановні присутні. Сьогодні на засідання постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад. У нас присутня 4 депутати, кворум є. Світлана у нас є, тобто у нас секретар є. Шановні колеги, до вашої уваги пропонується порядок денний з наступних пунктів. Перше питання про проект рішення обласної ради про делегування функцій замовника будівництва. Друге питання про виконання обов'язків директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. Третє питання про проект рішення обласної ради про звільнення Залівана Олександра Володимировича з посади директора комунальної установи обласного центру підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. Четверте питання про проект рішення обласної ради про призначення Залівана Олександра Володимировича на посаду директора комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. П'яте питання про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунальної установи обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. Шосте питання – це блок питань з 5 пунктів. Проект розпоряджень голови обласної ради щодо списання майна спільної власності. І сьоме питання різне про результати виконання та стан фінансування заходів програми сприяння ефективності використання та збереження майна спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області на 22-24 роки. Шановні колеги, пропоную проект порядку денного засідання сьогоднішньої комісії прийняти за основу. Хто за?
За.
Світлана?
Глянь.
Світлана?
За.
Дякуємо. Шановні колеги, в кого камера не включена, буду просити, щоб ви дублювали ваше голосування голосом. Так, за основу прийнятий порядок денний. Шановні колеги, я пропоную, враховуючи те, що завтра на виконання розпорядження голови обласної ради буде проходити, я так розумію, нарада з військовими, і враховуючи те, що питання, остаточне вирішення питання щодо запропонованої кандидатури на ветеранський простір пліч-опліч не вирішено, я пропоную пункти питання 2, 3, 4, 5 виключити з сьогоднішнього порядку денного, перенести на наступне засідання. Тобто перше – це виконання обов'язків директора комунального закладу «Пліч-опліч», звільнення Залівана з комунальної установи обласного центру підготовки населення до національного спротиву, про призначення Залівана на ветеранський простір «Пліч-опліч» і про виконання обов'язків директора комунальної установи обласний центр. Тобто 4 питання – це блок, який стосується ветеранського простору. Є пропозиція цей блок перенести, тому що ці питання, я так розумію, і не знаходяться в порядку денному позачергової сесії.
Тому у нас є час для того, щоб вирішити їх там на цьому тижні або на наступному тижні, вже враховуючи результати завтрашньої наради з військовими. Я ставлю на голосування таку пропозицію. Хто за?
За.
За.
Дякую. 5 за. Враховуючи вище викладене, у порядок денний пропоную затвердити перше питання, шосте та сьоме. Хто за те, щоб підтримати порядок денний в цілому?
За.
За.
Дякую. Перше питання, отже, переходимо до роботи. Перше питання порядку денного про проект рішення обласної ради про делегування функцій замовника будівництва. Шановні колеги, як ви пам'ятаєте, на попередньому засіданні постійної комісії ми вже розглядали дане питання. Тоді за результатом було визначено, що департамент капітального будівництва разом з адміністрацією повинні були надати доопрацьований проект договору про делегування функцій замовника, а також доопрацьовану пояснювальну записку з визначенням, з обґрунтуванням необхідності прийняття рішення. Станом на сьогодні департамент капітального будівництва надав, навіть не департамент, а безпосередньо Харківська обласна військова адміністрація разом з департаментом надали обґрунтування, надали вже відпрацьований проект договору про делегування функцій замовника. Ілля Миколайович, так?
Так.
Ви його бачили?
Бачу.
Так? Тобто питань нема.
Загалом.
А?
Загалом нема.
Добре. Одне питання, тобто все ж таки делегує обласна рада, не комунальне підприємство, так?
Не комунальне підприємство, саме обласна рада. Так.
Добре. Шановні колеги, чи будуть у вас запитання до представників обласної ради або департаменту? У нас присутній директор департаменту капітального будівництва Ігор Миколайович, а також його заступник Євгенія Сергіївна. Якщо ні, пропоную підтримати і рекомендувати винести на розгляд пленарного засідання сесії обласної ради. Хто за?
За.
За.
4 за. Неля Юріївна, утримуєтесь? Неля Юріївна, утримуєтесь. Добре. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Да, дякую, до побачення. Наступне питання порядку денного про проект розпоряджень голови обласної ради щодо списання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. 6.1 про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Шевченківського дитячого будинку інтернату на баланс комунальних установ. Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, за результатами розгляду, за результатами засідання комісії з розгляду питань стосовно списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області від 26 вересня поточного року за результатами розгляду звернень керівників вказаних комунальних підприємств, управлінням підготовлений проєкт розпорядження щодо зазначений проєкт розпорядження. Відповідно до даного проєкту пропонується до списання з балансу комунальної установи Шевченківського дитячого будинку інтернату на баланс комунальної установи Панютинський психоневрологічний інтернат, автомобіль ГАЗ-2705. Також пропонується до передачі списання шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Шевченківський дитячий будинок інтернат на баланс комунальної установи Комарівський психоневрологічний інтернат, автомобіль ГАЗ 32-213. Та пропонується
Тобто у нас комунальна установа Шевченківський дитячий будинок зараз не працює, і ті два автомобілі на, да,
працює, пропоную передати на баланс інших підприємств, які здійснюють свої в межах спільної власності.
в межах спільної власності. Добре. Шановні колеги, чи будуть запитання до доповідача? Якщо ні, пропоную підтримати. Хто за?
За.
За.
5 за, дякую. Наступне питання про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Малижинського психоневрологічного інтернату на баланс комунальних установ. Малижинський теж не працює, те ж саме. Що за майно?
Те ж майно, обладнання і устаткування, морозильна скриня, стерилізатор, хліборізка, тобто все це, що для поточної діяльності.
Для поточної діяльності.
Пропонується на передачу на баланс комунальної установи Зміївський біографічний пансіонат, комунальної установи Комарівський психоневрологічний інтернат та комунальної установи Панютинський психоневрологічний інтернат.
Добре, дякую. Шановні колеги, пропоную підтримати. Хто за?
За.
За.
5 за, дякую. Наступне питання порядку денного про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунального підприємства обласний інформаційно-технічний центр на баланс обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка». Що за майно?
Шановні панове депутати, це офісне майно, вентилятори, столи, крісла, системні блоки.
А, це враховуючи те, що комунальне підприємство «Знахідка» було знищено, а обласний інформаційно-технічний центр зараз не виконує свої діяльності, так?
Все вірно, так.
Добре. Шановні колеги, пропоную підтримати. Хто за?
За.
За.
5 за, дякую. Наступне питання порядку денного про списання майна шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Богодухівського психоневрологічного інтернату на баланс комунального закладу Богодухівська спеціальна школа Харківської обласної ради. Майно?
Так, 4 корови і агрегат індивідуального доїння.
Питань нема. Пропоную підтримати. Хто за? 4 корови.
За.
Максим Геннадійович. Дякую, 5 за. Наступне питання порядку денного про списання автотранспортного засобу шляхом безоплатної передачі з балансу комунальної установи Липецького психоневрологічного інтернату на баланс комунальної установи Комарівського психоневрологічного інтернату.
Це автотранспорт Chevrolet Niva 2005 року, оскільки
Липецький психоневрологічний інтернат не функціонує.
функціонує.
Пропоную підтримати. Хто за?
За.
Світлана?
За.
Дякую, 5 за. Шановні колеги, питання номер 7 різне, голосування в різному не проводиться. Тут результати виконання та стану фінансування заходів програми сприяння ефективності використання та збереження майна спільної власності. Вона була розіслана на поштові скриньки. Якщо у вас є питання до доповідача, пропоную запитати. Якщо ні, в робочому режимі опрацьовувати з управлінням комунальним. Підтримуйте. Все, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. Гарного робочого дня. До побачення.